Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Будинок культури буковинського містечка Вижниця. Місце, яке не так одразу можна побачити, як почути. Серед безлічі гуртків, які там оселилися, був і вокально-інструментальний ансамбль «Смерічка», на репетиції якого стороннім зась. Проте дивом 18-річному парубку Назарію Яремчуку, який навчався у будинку культури на водійських курсах, це вдалося. За його плечима невдалий вступ до Чернівецького університету на омріяний факультет географії і сподівання на зарахування наступного року. Раптом у залі Назарія Яремчука помічає хормейстер і композитор Левко Дутківський і реагує на візит незапрошеного гостя. З цього моменту починається історія. Абсолютна скромність у погляді. Ось що найбільше привабило пана Дутківського у Яремчукові. А той дещо насторожено і боязко дивився на дійство, що вирувало на сцені. Левко Дутківський вирішує, цього хлопця треба прослухати.
Як це могло статися? Парубок ані пари з вуст, жодного слова не вимовив, а тут йому дають шанс заспівати і, зрештою, шанс відкрити цей талант.
Назарій Яремчук не знітився, а на диво оточуючим встав і сміливо вийшов на сцену. Тоді хлопець виконав доволі популярну пісню 60-х років «Кохана».
Хлопця не просто помітив композитор, він його одразу ж поставив на чолі «Смерічки». Це був жіночий вокально-інструментальний ансамбль, і потрібен був парубок, який співатиме на сцені. От, власне, Яремчукові з поміччю такої випадкової великої маленької історії вдалося стати лідером «Смерічки».
Так Назарій Яремчук почав співати у дуеті з Василем Зінкевичем. Саме цим двом хлопцям Володимир Івасюк згодом довірив виконувати свої пісні «Водограй» і «Червона рута». А пісню «Запроси мене у сни», здається, завжди звучала і звучить саме голосом Назарія Яремчука.
Запроси мене у сни свої, хоч на мить та запроси.
Однак про навчання молодий співак не забуває і зрештою вступає на бажаний географічний факультет Чернівецького університету. Поєднує штудіювання підручників із записами треків і гастролями.
Він вечорами сідав на електричку, їхав до Вижниці, до цього будинку культури районного і сподівався, що встигнути на репетицію. Коли він підходив до будинку культури і бачив, що вікна в тій кімнаті, де відбувалася репетиція, ще світяться, він розумів, що сьогодні таки вдасться співати.
Левко Дутківський допоміг Яремчуку не лише у професійному, а й в особистому житті. Композитор оголошує конкурс на місце бек-вокалісток до гурту «Смерічка». На прослуховування приходить молода виконавиця Олена Шевченко. Як згадував згодом Назарій Яремчук, він закохався у неї з першого погляду.
Сама Олена зізнавалася, що Назарій Яремчук підкорив її абсолютною безпретензійністю, безпафосністю.
Познайомся, каже Левко, це наш Назарій. Я простягаю йому руку, а він мені. Ми зустрічаємось очима.
Якщо переповідати життя Назарія Яремчука, то варто згадати про ще одну неймовірно добру історію, яка сталася під час концерту гурту «Смерічка» у засніжених Карпатах.
За лаштунки нашому героєві передають записку, де дитячим, ще невпевненим почерком було написано: «Товаришу Назаріє, якщо ваша ласка, пустіть нас, сімох дітей, на концерт, ми обіцяємо сидіти тихо. А в нас у самих немає грошей на те, щоб кудись поїхати і послухати якийсь із ваших концертів».
Тоді Назарій Яремчук без жодного сум'яття виділяє перший ряд цим дітлахам, аби вони насолодилися піснями ВІА «Смерічка». Гурту, концерти якого у 70-х роках стали визначною подією в українській культурі. Зокрема, саме завдяки одній доленосній великій маленькій історії, у центрі якої Назарій Яремчук.